У Росії з політичних причин припиняє існування газета «Перше вересня», заснована на початку дев'яностих як видання для вчителів. Останній номер вийде тридцятого червня. У заяві, опублікованій на сайті газети, йдеться, що видання не може продовжувати роботу в нинішніх умовах, коли потрібно визнати, що найгірше в людині взяло верх. Представники видання заявляють, що не хочуть, щоб видання було активною стороною конфронтації між урядом і громадянським суспільством.
这是我的梦想，呃，所以我 要为了这个梦 想而 努力。
У Грузії Вільний університет у Тбілісі провів перший тур конкурсу на знання китайської мови серед студентів.
谢谢 大家。
За словами організаторів, захід покликаний привернути увагу до китайської культури. Переможець змагання має вирушити в Китай, щоб взяти участь у фіналі конкурсу.
თქვენი მობრძანება რიგით პირველ საერთაშორისო კონკურსზე ჩინური ენის ხიდი.
У пакистанській провінції Хайбер-Пахтунхва глава місцевої поліції заявив, що якщо уряд відновить військову операцію в північному Вазиристані, то в місті Пешавар це може викликати зворотну реакцію. Представник поліції запевнив, що його відомство підготувало план щодо гарантування безпеки на випадок, якщо сили безпеки почнуть операцію проти бойовиків у федерально керованих племінних територіях.
Frontier constabulary में वर्क करना बड़ा ज़रूरी होता था।
Пешавар піддається нападам бойовиків щоразу, коли урядові сили проводять операцію на племінних територіях.
एक साल मैंने frontier constabulary किया उसमें छः माह जो थे वो पेशावर में थे। और गवर्नमेंट ने जो दरगई ऑपरेशन शुरू किया, वहाँ पे कुछ P Os involve थे उनको पकड़ने के लिए। शायद उसका नाम मुझे अभी तक याद है, कुछ शायद नवाब नाम था, अगर किसी ने सुना होगा तो।